Господи, мій Боже, в цю хвилину скорботи і безсилля я звертаюся до Тебе. Моя душа обтяжена смутком, серце сповнене болю, і я не бачу виходу. Але Ти мій притулок і надія, Ти той, хто веде мене крізь темряву. Господи, зміцни мене, коли я слабну, освіти мій розум, коли він наповнений сумнівами, і наповни моє серце миром, коли ним володіє страх. Допоможи мені згадати, що Ти завжди поруч, навіть коли я не відчуваю Твоєї присутності. Даруй мені віру, щоб прийняти Твою святу волю, терпіння, щоб пройти цей шлях, і силу, щоб не впасти духом. Я довіряю Тобі, мій Боже, і віддаю у Твої руки свій біль, бо знаю: Твоя любов сильніша за будь-яке горе, Твоя милість безмежна, а Твоя благодать животворча. Амінь.